Вітаю, шановні читачі! У нас є чудова нагода познайомитися з всесвітньо відомою казковою повістю видатного англійського письменника Роальда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика». З вами Ольга Віталіївна. Твір було надруковано 1964 року, але й в наш час його із захопленням читають діти й дорослі в багатьох країнах світу. Сьогодні я вам перекажу 21 главу повісті із 30. На початку твору читачі знайомляться з Чарлі Бакетом, хлопчиком 9 років. Він живе з мамою, батьком, двома дідусями і двома бабусями в дряхлій хатинці на краю великого міста. Бабусі й дідусі такі старі й утомлені, що весь час проводять на великому ліжку в одній із кімнат. Бакети дружні, люблять і підтримують один одного, незважаючи на те, що життя їхнє убоге. Роботу має тільки глава родини. Бакети не можуть купити кращу хату, не їдять до сита. Найбільше від недоїдання страждає Чарлі, тому що він росте. Але понад усе малий Бакет мріє про шоколад, солодкий і запашний. Хлопчик міг відчути смак шоколаду тільки один раз на рік, на свій день народження, коли йому дарували невеличку шоколадну плиточку. Справа була ще в тому, що майже біля самої хатинки Бакетів стояла найбільша й найвідоміша в цілому світі шоколадна фабрика Вонка, власником якої був містер Віллі Вонка, найкращий за всі часи виробник і винахідник шоколадних цукерок. Повітря навколо фабрики аж на кілометр просякло густими і розкішними пахощами шоколаду. Чарлі пристрасно мріяв потрапити на фабрику і побачити, що ж там усередині. Дідусь Джо розповів онуку, що Віллі Вонка – справжній чарівник. Він створив шоколадне морозиво, яке не тане, зефір, що має смак фіалок, чудові карамельки, які кожні 10 секунд міняють колір, і багато інших солодких див. Дідусь додав, що незвичайно те, що на фабрику не заходять і з неї не виходять робітники. Але за матовими шибками фабричних вікон люди бачили маленькі темні тіні.
Одного дня з газети Бакети дізналися, що Віллі Вонка вирішив дозволити відвідати його фабрику 5 дітям. Ці щасливці побачать всі таємниці та чари виготовлення солодощів. Наприкінці екскурсії вони отримують стільки шоколадок і цукерок, що їм вистачить на все життя. Щоб стати обранцем, треба знайти золотий квиток, що було надруковано на золотому папері й заховано під обгортками 5 шоколадних батончиків. Тільки у самому кінці твору ми дізнаємось, навіщо містер Вонка запросив дітей до фабрики. Першим щасливцем, який знайшов золотий квиток, став Авґустус Ґлуп, 9-річний хлопець, сенсом життя якого була їжа. В газеті надрукували фото хлопця такого тілистого, ніби його надули велетенською помпою. З усього його тіла випиналися здоровезні обвислі складки жиру, але це нагадувало потворну грудку тіста з маленькими смородинками очей, що зажерливо поглядали на світ. Другою знайшла золотий квиток Верука Солт, дівчинка із заможної сім'ї. Виявилось, що Верука вимоглива і примхлива. Вона може годинами лежати на підлозі, хвицяти ногами і лементувати, вимагаючи від батьків того, що їй заманулося. Знайти золотий квиток дівчинці допоміг її багатий батько, який скупив тисячі шоколадних батончиків, а розгортали їх працівниці його фабрики. Третьою власницею золотого квитка стала Віолета Бореґард. Дівчинка дуже любить жувати гумку і робить це цілісінькими днями. Віолета зізнається, що почувалася б никудишньою, якби весь час не жувала. Дівчина йде на світовий рекорд. Один шматочок гумки жує 3 місяці. Віолеті подобається чіпляти пожовані грудочки на ліфтові кнопки, щоб вони приклеювалися до пальців тих, хто натискає кнопку. 9-річний хлопець Майк Тіві стає четвертим власником золотого квитка. Його пристрасть – цілими днями дивитися бойовики по телевізору. Хлопець жити без телевізора не може. Зміст фільмів, які дивиться Майк, вплинув на його особистість. Він мріє стати бандитом, стріляти в людей.
Через тиждень після того, як Віллі Вонка дав об'яву у газету, у Чарлі був день народження, і він отримав свій щорічний подарунок – плитку шоколаду. Але золотого квитка під обгорткою не було. Дідусь Джо віддав онуку свої останні 10 центів, щоб хлопчик купив ще одну шоколадку. Але й в ній не було квитка. Якось то, повертаючись додому після уроків, Чарлі несподівано знайшов однодоларову банкноту. Знемагаючи від голоду, хлопчик кинувся до найближчої крамниці й купив шоколадку, яку похапцем проковтнув. У цьому батончику золотого квитка не було. Голод Чарлі не вгамувався, і хлопчик вирішив купити другу шоколадку. І, о щастя, під її обгорткою він знайшов омріяну перепустку в шоколадну фабрику. У визначений день гостей біля воріт фабрики зустрічає сам неймовірний Віллі Вонка. На голові він мав чорний циліндр, одягнений був у фрак з розкішного темно-фіолетового оксамиту. Штани мав темно-зелені, рукавички перламутрово-сірі, а в руці тримав елегантну тростину. Очі містер Вонка мав неймовірно ясні, все його лице освітлював радісний усміх. Він здавався розумним, кмітливим, проникливим і енергійним. Містер Вонка з радістю, чемно і щиро вітає гостей і запрошує на екскурсію фабрикою. Спершу діти й дорослі, які їх супроводжують, потрапляють до шоколадного цеху. Це мозковий центр фабрики, серце всього бізнесу. Цех має вигляд чудової долини, вкритої зеленими луками, поміж яких тече велика шоколадна ріка. Всі рослини на берегах були їстівними. Посеред ріки шумів велетенський водоспад із рідкого шоколаду. Із височенної стелі звисало до самісінької річки ціле гроно велетенських скляних труб. Відвідувачі шоколадної фабрики бачать в долині маленьких людей, які зростом сягали дорослій людині до коліна. Містер Вонка розповідає, що це його робітники, умпа-лумпи, імпортовані прямо з Лумпаландії, жахливої країни, де нема нічого, крім густючих джунглів. Умпа-лумпи жили у хатинках на деревах, щоб урятуватися від хижаків, і страшенно голодували. Понад усе їм хотілося бобів какао.
Співчутливий містер Вонка запропонував умпа-лумпам жити і працювати на його фабриці, де вони зможуть їсти стільки бобів какао, скільки заманеться. Маленький народець, як виявилось, любить сміятися, співати і танцювати. Поки містер Вонка розповідав гостям про умпа-лумпів, жадібний і ненажерливий Августус спустився до річки і почав заливати собі жменями в рот рідкий гарячий шоколад. Віллі Вонка обурений тим, що хлопець забруднює шоколад. Крім того, виявляється, що в Августуса нежить, і він може заразити мільйони людей по всій країні. Покарання ненажери не змушує себе довго чекати. Хлопець падає в річку, і його засмокчує одна з труб. Віллі Вонка заспокоює батьків Августуса. Каже, що з хлопцем нічого поганого не станеться. Він просто вилетів у трубу. А умпа-лумпи співають пісеньку про Глупа. Вони називають хлопчика скупим, мерзенним, тюфтелькою товстопупом, який жере і хлебче без кінця. Умпа-лумпи вказують, що батькам і самому хлопцю треба боротися з обжерливістю, бо вгодоване нещастя не принесе нікому щастя. А містер Вонка пропонує гостям продовжити подорож по шоколадній річці на особистій яхті, яка виготовлена з величезної рожевої карамельки. Веслує на судні сотня умпа-лумпів. Діти й дорослі опиняються в цеху винаходів, найважливішому на фабриці. Він мав вигляд велетенської зали, яка нагадувала відьомську кухню. Містер Вонка гордий останніми розробками, вічними барбарисками для дітей, у яких мало кишенькових грошей, а також гумкою, яка заміняє обід із трьох страв. Як тільки Віолета почула про гумку, вона вихопила її у містера Вонки і почала жувати, не звертаючи уваги на те, що власник фабрики благав не робити цього, бо розробка рецепту гумки не була завершена. За свою неслухняність Віолета зразу покарана. Все її тіло, лице, навіть волосся стали сліпучо фіолетово-чорні, як чорничний сік. Тіло дівчинки перетворилося на величезну темно-синю кулю з парою крихітних ніжок та ручок і малесенькою голівкою.
Містер Вонка заспокоює батьків Віолети, каже, що вона вийде сухою з води, і наказує умпа-лумпам відвести дівчинку у сокочавильний цех і вичавити з неї сік. Умпа-лумпи зразу заводять пісеньку про Віолету. Гіршого нема сьогодні, ніж бачити дурну дивачку, яка весь час жує жувачку. Ці жуйки горе вам несуть, пустопорожня їхня суть. В халепу влип, на нашу думку, той, хто жує жувальну гумку. На жаль, батьки поводять себе на фабриці так само, як їхні діти. Перебивають розповідь містера Вонки, заперечують йому, обзивають його грубими словами. Власник шоколадної фабрики ображається, починає злитися і поводитися з гостями так, як вони з ним. Містер Вонка сміється, коли обжерливого Августуса затягло в трубу. Каже, що смак солодощів з хлопцем усередині буде гидкий. Називає Віолету й питання Майка дурними. Але містер Вонка помічає гідну поведінку Чарлі й дідуся Джо. Розуміє, що вони виснажені голодом, і під час плавання на яхті пригощає кожного з них кухлем гарячого шоколаду прямо з річки. Як будуть розвиватися події далі? Які таємниці фабрики розкриє своїм гостям Віллі Вонка, ви, шановні друзі, дізнаєтесь, прослухавши переказ останніх 8 глав повісті. Дякую за увагу! До нової зустрічі!